У Дніпровському державному технічному університеті на кафедрі екології відбулася визначна подія. Випускники-екологи захищали свої дипломні роботи. А ще цього важливого дня студенти та викладачі кафедри отримали від міської влади та громадської організації «Бджола» цінне обладнання. Усі деталі далі в сюжеті. Захист диплому – визначний день у житті кожного студента. А в урочистій атмосфері за підтримки поважних гостей подія набуває ще більшого значення. На кафедрі екології Дніпровського державного технічного університету зібралися студенти всіх курсів, випускники, викладачі, представники департаменту екології та почесні гості.
Сьогодні у нас іде захист кваліфікаційних робот магістрів. Нам дуже приємно, що на цю важливу подію до нас завітали представники міської ради, департаментів відповідних, депутатський корпус. Було приємно отримати таку значну увагу, отримати прилад, який допоможе нам в науково-дослідній роботі, особливо в польових умовах. Це на сьогодні не перевершено. Особисто все ж таки я хотів би зробити акцент ще на наступному, а саме подякувати меру Андрію Леонідовичу Білоусову за увагу до університету в цілому, безпосередньо до підрозділів університету і за той вагомий внесок в оснащення науково-дослідної дослідницької лабораторії кафедри.
Захід став приводом для гарної новини. Кафедра отримала новий прилад для проведення досліджень та сучасний проектор. Від міського голови та за підтримки громадської організації «Бджола» їх передали депутат міської ради, голова постійної комісії з питань екології, промислової політики, економіки, праці та енергозбереження Олександр Лукашов та директор департаменту екології міськради Володимир Кремінь. Олександр Лукашов наголосив на важливості даної спеціальності в нашому місті та передав вітання майбутнім екологам від міського голови.
У нас є меморандум між міським головою та між ректором інституту університету, підписаний про співпрацю. В рамках цього меморандуму від міського голови та від бджоли передали обладнання для кафедри екології, яке буде у нагоді та допоможе тим, хто навчається, використовувати його на практиці та становитися більш фаховими спеціалістами. І бажаю, щоб всі закінчили університет, отримали дипломи та надалі захищали інтереси екологічного міста та нашої держави.
Керівник департаменту екології Володимир Кремінь наголосив на важливості розвитку та підтримки екологічної освіти, охоче заслухав дипломні роботи студентів та відзначив їхню професійність та значимість.
Сьогодні департамент екології був присутній на захисті дипломних робіт саме студентів кафедри екології нашого університету міста. Дуже приємно те, що кафедра екології сьогодні отримала дуже такий необхідний подарунок від міського голови та Бджоли, а саме це те обладнання, яке в подальшому буде використовуватися на кафедрі. Студенти будуть проводити відповідні вимірювання, і ці вимірювання, до речі, будуть дуже корисними для використання як департаментом, так і іншими профільними відділами та підрозділами нашого міста.
Випускники кафедри захищали дипломні проєкти, присвячені вирішенню актуальних екологічних проблем міста та країни в цілому.
Також хочу сказати, що, будучи присутнім на заході, мав змогу спостерігати дуже гарні такі роботи, роботи студентів, які дійсно будуть необхідні в подальшому і будуть використовуватися і в департаменті. Тішить, що студенти і молодь, вона вірить в екологічне майбутнє нашої держави та міста, зокрема. Нас тішить те, що молодь вибирає екологію, вибирає екологію як свою професію. Тому ми впевнені, що екологічне майбутнє воно буде.
Захід став демонстрацією єдності науки, влади та громади, які разом працюють задля збереження навколишнього середовища та розвитку екологічного руху. Міська влада вкотре продемонструвала, що екологічна освіта – пріоритетний напрямок сьогодення. Нове обладнання та підтримка молодих фахівців – це запорука того, що Кам'янське робить впевнені кроки до сталого майбутнього.